Безбар'єрний простір, де на постійній основі всі жителі громади можуть отримати психосоціальну підтримку, звернутися по індивідуальні консультації, долучитися до тренінгів та навчання для подолання негативних наслідків стресу тощо. Це також про формування стійкості й підвищення спроможності громади та її жителів. Такий центр життєстійкості вже більш ніж місяць діє і в селі Нижні Ворота. Відкрили його за сприяння й участі громадської організації «Неємія».
Це є пілотний проект за підтримки Міністерства соціальної політики України і програма «Ти як» Олени Зеленської. І ми, як громадська організація «Неємія», маємо таку честь надавати соціальні і психологічні послуги в цій громаді.
У центрі можна отримати необхідну підтримку, відчути опору та розуміння.
Розуміння, що травма робить із людиною, розуміння того, як освіта щодо психологічного здоров'я може їм допомогти і змінити відношення до себе, відношення до того, як проживати ці такі травматичні події, які відбуваються, на жаль, зі всіма в цей час, і збудувати стійкість, стійкість, яка на довгі, багаті роки, яка буде передаватися наступним поколінням громади.
Також у центрі надаватимуть й інші послуги: першу правничу допомогу, консультації працівників служб зайнятості, підтримку для ветеранів та їхніх родин тощо.
Послуги, які будуть надаватися в цьому дозвільному центрі, будуть дуже, дуже є потрібними для нашої територіальної громади, для мешканців громади, для внутрішньопереміщених осіб, які у нас також е, проживають на території громади. Це будуть послуги надаватися і е, ветеранам, е, учасникам бойових дій, їхніх сімей. Це є вагомий крок вперед громади. Ми працюємо завжди над тим, щоб покращувати якість надання послуг нашому населенню громади. І це один із тих кроків, які ми робимо в майбутнє.
Загалом це простір, який надає в громаді можливість проводити час не тільки з цікавістю, а й із користю для ментального здоров'я.
Це чудова подія, яка є таким першим кроком до розвитку якісних психосоціальних послуг на рівні громади. В рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я ми намагаємось поширити інформацію і, власне, подолати бар'єри, які перешкоджають людям звертатись за психологічною допомогою і, власне, які людям стають на перешкоді до отримання послуг у сфері психічної і психосоціальної підтримки.
Громадська організація «Неємія» запрошує всіх жителів громади заходити до центру й отримувати необхідні послуги. А також особливо запрошують волонтерів. Вірять, що в Нижньоворітській громаді сформується волонтерський рух.